Експертний тет-а-тет від спільноти «Достойна робота в Україні».
Добрий день! Вітаємо на хвилі подкасту «Експертний тет-а-тет». І сьогодні ми будемо говорити про нетворкінг. Коли я готувалась до сьогоднішньої зустрічі, то спала мені така асоціація про нетворкінг як запалення свічок. Від одного маленького вогника можна запалити тисячі інших, і, відповідно, навколо нас стає світло та затишно. Так само і коли ми створюємо міцні зв'язки, у нас відкриваються нові можливості, і наше оточення нас зігріває, розвиває та надихає. І сьогодні про таку цікаву та важливу тему ми будемо говорити з Іриною Петришин, менеджеркою із внутрішніх комунікацій у мережі аптек «Подорожник». Іра, привіт!
Привіт, Любо! Рада, що сьогодні разом з нами є глядачі і будуть нас слухати. Рада долучитися до подкасту і детальніше розказати про нетворкінг і як справді ці вогники, про які ти згадала, можна переплести з людьми, які зустрічаються в нашому житті і з якими ми можемо класно побудувати зв'язки і мати багато класних можливостей у майбутньому. Тому рада буду поділитися невеликими лайфхаками для нашої спільноти.
Супер, рада, що ти приєдналась, і на початку хотіла б, щоб ти трошки розказала про себе та про свій досвід.
Я з радістю. Як вже згадала, то я менеджерка з внутрішніх комунікацій. Зараз я працюю у мережі аптек «Подорожник» вже понад півтора роки, і досвід комунікацій загалом в мене набагато ширший і такий більший, десь, напевно, п'ять років, тому що я починала ще з студентських часів, редакторкою новинного сайту, далі організовувала в університеті багато різних подій, і саме в університеті, як молода людина, яка була дуже активною і шукала нові можливості і нетворкінг, зрозуміла, що саме він основний ключ до побудови кар'єри в майбутньому. І можливість створювати різні програми, події і вебінари з роботодавцями дали мені ключик до того, що я зараз працюю в найбільшій мережі аптек і багато розповідаю про це молоді, веду таку у нас проект, як «Подорожник старт», і сама ж стала його учасницею. Так? Зараз, коли я займаюся внутрішніми комунікаціями, нетворкінг, зокрема, допомагає, тому що будувати комунікацію з закладами освіти, будувати з різними стейкхолдерами інформацію, з відділами, вміння комунікувати класно, легко і розуміти, що говорять тобі люди і як цю інформацію можна подати для інших, дуже важливо. І ця, така навичка нетворкінгу допомагає, тому е, хочу розказати про це більше.
Супер. Е, Іра, ти людина, яка дійсно активно працює з комунікаціями, тому нетворкінг для тебе тема е, така глибока, да, і е, цікава, впевнена. І хочу тебе загалом так спитати, от на твою думку, як нетворкінг та соціальні мережі можуть стати такими ключовими факторами у пошуку роботи? А можливо, навпаки, їхня цінність так значно переоцінена і насправді такий міф. Тобто хочеться твою думку тут почути.
Сто відсотків нетворкінг – це не міф, і він насправді допомагає, тому що е, я неодноразово шукала різні співпраці і можливості через знайомих, через знайомих знайомих, які, з якими була залучена у якісь проекти, у якісь спільноти, і це дуже допомагає. І багато моїх колег теж через нетворкінг потрапили або ж у цю команду, або ж у інші і розвиваються в комунікаціях. Сам нетворкінг, він для молоді відкриває можливості, так, для побудови кар'єри і загалом для усіх людей, які в пошуку чогось нового, які хочуть розвиватися у новій для себе сфері. Нетворкінг – це класний ключ, аби знайти роботу, яка буде тобі подобатися, яка буде притаманна, яка задовільнить всі твої потреби і можливості, щоб розвиватися і повністю втілювати усі свої ідеї. І також варто згадати, що нетворкінг – це зараз всі наші соціальні мережі, які дуже активно користуються попитом від TikTok до LinkedIn, від професійних сайтів з роботодавцями до просто невеличких спільнот у чатах з класними людьми. І це теж дуже сильно допомагає, аби будувати свій нетворкінг, свою особисту репутацію в соціальних мережах. І якщо ми говоримо про такий цифровий нетворкінг, то все-таки LinkedIn і Facebook, напевно, стають нашим лицем для колег, для роботодавців, для людей, які просто цікавляться нашою сферою, де ми можемо ставати експертами на своїх сторінках і розповідати більше цікавого про свою сферу, про свої досягнення для інших. Тому, думаю, основне правило нетворкінгу – це не боятися і бути активними, тому що коли ми активно будемо розповідати про себе, про свою сферу, про свої навички і ділитися класними рекомендаціями для людей, ми будемо будувати як і самостійно нетворкінг, так і залучати інших до побудови цього, створювати свої канали комунікації і таким чином будемо розвивати нетворкінг, який в майбутньому допоможе нам збудувати свою класну кар'єру, збудувати якісь свої історії, збудувати навіть свої невеличкі стартапи. Я думаю, що нас будуть точно слухати люди, які мають ідеї власних бізнесів або ж власних стартапів. Тому хочу звернутися до вас, будуйте, шукайте однодумців, і це насправді дуже легко. Просто виходьте в Суспільство, розказуйте, діліться різними історіями, діліться своїми лайфхаками, або ж просто питайте, будьте відкритими, не бійтеся нічого, і так можна побудувати нетворкінг насамперед.
Мгм. Дякую. Ти коли говорила, так трошки пригадувала свій досвід, і дійсно соціальні мережі і загалом комунікація з різними людьми, вони в моєму житті також відігравали таку важливу роль, тому що я пам'ятаю, що більшість там робіт, де я вже працювала, так, я їх знаходила саме через оголошення в спеціалізованих там групах, так, в соціальній мережі, або ж коли читала там якісь дописи експертів, так, і які були для мене цікавими, я також або знаходила роботу таким чином, або потрапляла на якесь цікаве навчання для себе. Тому ось ця зворотня думка людини, яку ти вже знаєш, вона дійсно дуже теж впливає і як додає таку довіру з одного боку до якості там продукту чи роботи, а з іншого боку також є можливість цієї людини ще запитати її враження, ось, і таким чином теж більше дізнатись, поглибитись у темі. А ти сказала, що в тебе також був ось такий досвід, коли ти за допомогою нетворкінгу шукала для себе нові професійні можливості. Можливо, трошки можеш розказати і свою професійну історію, бо, знаєш, це завжди цікаво почути, а як же в іншої людини було.
Звісно, я тільки з радістю. Стартувала я, напевно, як і всі молоді амбітні студенти в університеті, коли долучалася до студрад, до профкому і багато створювала різних подій для молоді. І таким одним класним моментом я отримала пропозицію, там, можливість просто спробувати себе, працевлаштуватися в університет ЛНУ імені Франка, який я і завершила, зараз вже з магістром, з пропозицією спробувати себе у відділі кар'єрного розвитку та співпраці з бізнесом. Треба було пройти тестове завдання, і ця пропозиція до мене прийшла знову ж таки через те, що я була активна, класно комунікувала з представниками і університету, там, академською спільнотою, і також комунікувала з студентами, ми створювали класні ідеї разом і втілювали це все в реальність. Так, я спробувала, пройшла тестове і залишилася в університеті майже на два роки і будувала дуже велику систему нетворкінгу, проєктів спільно з роботодавцями. Саме там і ми з тобою познайомилися. Ще так само я познайомилася з компанією, в якій я зараз працюю, і дуже багатьма іншими, як і міжнародними компаніями, так і українськими, тому що можливість комунікувати ем, від імені університету була дуже такою значимою для мене і дуже класною. Ти ставив себе на місце представника від університету, який запрошує роботодавців до співпраці, і це було мега класно і дуже крутий досвід, коли ви молоді. І хочу звернутися до наших слухачів, якщо ви маєте таку можливість, прошу, спробуйте себе, вдасться чи ні, але це варто спробувати. Ви однозначно будете мати досвід в комунікації, ви будете мати досвід і розуміння того, як будується ланцюжок, бізнес, освіта, студент, тому що як-не-як це дуже між собою тісно пов'язано, і Дуже допомагає в майбутньому. Зараз дуже велика кількість людей, з якими я співпрацювала, можуть підказати якісь класні кейси або ж поділитися чимось. І дуже допомагає будувати якісь нові проекти, як і в роботі, так і в якомусь особистому розвитку. Тому пробуйте. Далі з таких подій я отримала запрошення вже від команди «Подорожник» приєднатися до них як менеджер з комунікацій. І зараз вже півтора роки співпрацюю, будуємо класні проекти теж як і назовні, так і внутрішні для наших працівників. І метод комунікації, такої дедукції дуже сильно допомагає, тому що треба завжди класно щось придумати, швиденько, оперативно, потрібно класно щось таке раз-два, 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 всіх зрозуміти, всім розказати. І такий собі нетворкінг побудувати внутрішньо в компанії між людьми, які є. Бо ми розуміємо, всі люди різні, хтось відкритий і хоче спілкуватися, хоче багато розповісти. До прикладу, як я, я завжди там дуже активна і емоційна, а є люди навпаки, які більш е, закриті, які дадуть тобі інформацію, як то кажуть, по фактах, і їх потрібно розкручувати, випитуватися е, і створювати такий баланс думок в комунікації, яку ти будуєш потім. Тому нетворкінг – це дуже класно, можливості, які дає нетворкінг, потрібно однозначно використовувати. Зокрема, я цьому приклад, я прийшла з новинного сайту в університет, в університеті з університетських спільнот в роботу, з роботи перейшла сюди в команду. Тому пробуйте, рекомендую всім, якщо маєте можливості, всі можливості використовуйте, які вам дають, тому що ви не знаєте, що пригодиться в майбутньому, і хто з людей надасть класну ідею, класний кейс. У мене дуже часто бувало, що з людьми, якими ми були на зустрічах, просто в розмові виникали якісь класні ідеї, інсайти, які ми потім використовували спільно і будували на цьому дуже класні проекти. Зокрема, ми так розширюємо «Подорожник старт», коли просто приходимо до студентів і з ними говоримо, як студент зі студентом, чого бракує, а як ви хочете, щоб ми розвивалися, а чи це вам класно, а чи це вам класно. І ось так ми дійшли до того, що, наприклад, потрібна автоматизована форма. Ми всі думали, що Google форма чи щось наподобі цього класно, оптимізовано, але ні. Ми отримали відгук, що хочеться більше автоматизованості, більше хочеться простоти використання цього всього, і аби форми там на практику чи на працевлаштування завжди були у них під рукою. Тому ми пішли до розробників, ми проговорили це все і створили класну автоматизовану форму для молоді, з якою ми тепер ходимо. І це тільки, напевно, один з прикладів, як такий нетворкінг допомагає вирішувати якісь питання, допомагає шукати нові можливості і створювати класні проекти.
Мгм. Дякую, що поділилася своїм досвідом. Я впевнена, що багатьох ти змотивувала вже брати таке і розширювати дійсно свій нетворкінг, тому що він може бути дійсно абсолютно різним, так само як в ході відвідування різних заходів, або ж читання, слідкування за певним якимось блогом, який цікавий для вас. Так? Тобто це можуть бути різні варіанти комунікації та взаємодії з людьми. І наостанок хотіла б ще запитати такий момент. А зараз світ у нас такий дуже активний і особливо активний в соціальній мережі, дуже багато інформації, цікавої, здавалося б, корисної. Про те, як от знаходити цей баланс і не загубитися у великій кількості комунікацій, тому що нетворкінг – це круто, але щоб його підтримувати і розвивати, важливо е, також споживати цей відповідально продукти і е, дотримувати свого балансу енергії, щоб в мене вистачало сил е, на розвиток цього нетворкінгу. Ну і, напевно, е, теж дуже важливо, особливо, як ти говориш, на старті, е, зрозуміти, а що саме мені цікаво, в який нетворкінг мені е, варто вливатися, можливо, це можуть бути кілька напрямів. Тобто тут трошки свою думку теж поділися.
Так, я думаю, що стартувати потрібно з класних великих ресурсів. До прикладу, я активно дивилася блоги від Роботи точка ю а, дивилася достойну роботу, теж ваші класні підбірки, плюс користувалася кар'єрними консультаціями, які ви створювали безкоштовно для молоді, для всіх, хто шукає роботу. Це допомагає насамперед зрозуміти, що вам цікаво, таку якусь базу, і ви можете далі розвиватися вже в нетворкінгу. Ви завжди можете прийти до людей, з якими ви починали цей нетворкінг, і запитатися: слухай, подобається бренд-менеджмент, чи подобається комунікація, чи подобається ай ті або ж маркетинг. І, можливо, маєш якісь знайомих, можливо, маєш якісь ресурси, хто розповідає про це або дає можливості в цьому розвиватися. І повірте, люди завжди відкриті, люди хочуть допомогти, тому не бійтеся. І це, напевно, один такий найбільший страх людей бути активними, заявляти про себе. І всі думають, так, кому що це потрібно, не, не треба це чекати, питати, людей є свої задачі, робота і щось важливіше. Але насправді це декілька хвилин, я завжди, я завжди рада допомогти своїм колегам, я завжди знаю, до кого я можу звернутися, і завжди їм вдячна, що допомагають і підказують. А якщо ми говоримо про соціальні мережі, про які ти згадувала раніше, можна завжди підписатися на сотні класних каналів, де дають різну інформацію, підписуватися на кар'єрні сторінки від компаній, які теж багато поширюють інформації, зокрема і про вакансії, і про можливості, і класні поради, і висвітлюють своїх людей, своїх фахівців в команді, і з ними можна будувати нетворкінг в майбутньому, підписуватися на їхні соціальні мережі і слідкувати за ними. Е, я би ще хотіла, напевно, так людям нашим розказати, які слухають, про те, що е, пам'ятайте, що ви виставляєте в соціальні мережі, тому що завжди ми в такому великому потоці інформації, що не завжди розуміємо, чи це ок чи інформація, чи ні, наскільки вона достовірна. Зараз дуже багато є е, інформації, яка є неправдивою або ж просто якимись анонсами того, що не відбудеться. Е, і будьте медіакритичними. Є дуже багато безкоштовних курсів, аби проходити, навчатися медіакритичності, медіаграмотності, розуміти, яка інформація потрібна, яка ні, і розвивайтеся в цьому ключі, тому що якщо ви будете поширювати на своїх сторінках як яку інформацію, яка буде недостовірною або буде не правдивою, то ви можете зіштовхнутися, зіштовхнутися з хейтом. А як ми всі розуміємо, соціальні мережі – це наш профіль, це наше обличчя, і ми розуміємо, що якщо в майбутньому роботодавець чи людина, яка зайде, яка цікавиться вами і вашою там сферою діяльності, зайде на ваші сторінки і побачить, що ви постили неправдиву інформацію, фейки, все підряд, то мало ймовірно, що ви зацікавите і далі людину там спілкуватися з вами і пропонувати якісь можливості, щось разом створювати. Тому е, класно фільтруйте інформацію, проходьте різні курси, читайте класну інформацію, е, перевірену з чистих таких і білих е, ЗМІ, як то нас називають. Ось тому так.
Так, Іра, дякую, що ти дійсно так підняла ще питання медіаграмотності, і воно так теж активно переплітається з розвитком і особистого бренду, коли ми говоримо про те, а що я публікую, що я транслюю, які цінності несу. І тому я так згадала одразу, що в нас також є вже записані подкасти і про розвиток свого бренду, тому е, всім, хто цікавиться, я пропоную ставити плюсики у коментарях, і ми також поділимося з вами добіркою подкастів про розвиток свій особистий бренд. Ну і я, Іра, тобі щиро вдячна за те, що ти е, так активно поділилася своїм досвідом, от розповіла і такі загальні положення, чому важливо розвивати свій нетворкінг, і так само розказала про свої якісь життєві професійні приклади. Думаю, що це так змотивує наших слухачів дійсно розвивати нетворкінг, знайомитись та відкривати для себе світ таких нових можливостей. Ось тому щиро дякую.
Та, рада познайомитися з нашими глядачами, щоб вони дізналися більше про сферу комунікації і нетворкінгу. Колеги, закликаю вас, будьте активними, не бійтеся про себе заявляти. І комунікація насправді не така страшна, як здається, і будувати нетворкінг досить легко. Тому будьте активними, будьте наполегливими, розповідайте про себе свій досвід, свої кейси, питайтеся у інших, що вони робили і як вони робили. І бажаю вам всім успіху!
Експертний тет-а-тет від спільноти «Достойна робота в Україні».